Вітаю вас, друзі! І якщо подивитися зараз у вікно, то є розуміння, що з початком коропового сезону доведеться трошечки зачекати. Але хто нам забороняє вже починати готуватися до цього самого сезону? І тому зараз рубрика «Нахабний кіт рекомендує» і те, без чого не обходиться жодна риболовля. Ні, це не горілка, а вода. Поїхали. Як ви знаєте, в озері води досить багато, але я б не рекомендував вам звідти її пити. Тому сьогодні поговоримо про питну воду, а саме засоби її транспортування. І, здається, у мене для вас є цікаві рішення. Перший і самий доступний варіант – це наші улюблені кулерні бутлі. Недорогі, практичні, в принципі, але також мають кілька недоліків, такі як необхідність використовувати з ними механічні або електричні помпи. Механічні завжди задіють одну з наших рук, тому трохи незручно. Ну, а електрична потребує зарядного пристрою. В принципі, нормальне рішення, котре закриває багато питань, плюс непоганий обсяг води – дев'ятнадцять літрів. Рухаємося далі. Наступною моєю обновкою була каністра від компанії Ridgemonkey, Феншуй, куди ж без нього. Зараз кіт буде трохи бомбити. І так, каністра Ridgemonkey випускається у двох об'ємах п'ятнадцять і десять літрів. Ну, десятку я навіть не розглядав, п'ятнашку ви зараз бачите у мене в руках. Е, і як з'ясувалося згодом, що у цих самих плюс чотири, плюс п'ять літрів мені і не вистачає зачасту на риболовлях. Але то таке, можна десь пошукати, води завжди донабрати. Е, в спекотні дні, коли каністра повна і ви її ставите на стіл для того, щоб використовувати, каністра намагається прийняти форму правильного шара і впасти на один з боків. Далі, оці, оця кришка велика, через котру ми набираємо воду, для того, щоб попасти в різьбу і закрутити її, мабуть, треба мати дві або три профільні освіти. Але е, то таке. О, нарешті. Друзі, ну і самий головний для мене мінус, е, коли ще каністра повна, це не так відчувається, але коли вже вода закінчується, десь половина, а може трошки менше, і ви починаєте відкривати кран однією рукою, не притримуючи цю саму каністру, то у вас відбувається наступне. Ви, скоріш за все, провернете всю каністру. Тобто треба тримати, і отак от кран дуже має тугий ход, страшенно тугий. І це додає великого дискомфорту. Тому на даний час я придбав собі установку душову також Ridgemonkey, і ця каністра використовується у мене з душем і вирішує вже не водяні питання, а гігієнічні. Друзі, переходимо до останнього варіанту транспортування води. Це каністра від бренду Naturehike. І я недаремно перевернув її догори дригом. Хотів вам якраз показати. Зараз каністра з водою, кришкою вниз, нічого не протікає.
О, чуєте, навіть булькає. З того, що маємо, до речі, забув сказати, з брендом Naturehike я вже трошки знайомий, користуюся їхнім пальником. Дуже мені подобається, дуже якісний. Тому, коли у них на сайті в новинках побачив дану каністру, вирішив її собі замовити. З чого почну? Об'єм двадцять літрів, кришка. О, закрутив хорошо. Дивіться, магія. Все відкривається, закривається дуже круто, легко, без будь-яких проблем. Агов, Ріджманки, виходить, так можна було. На самій кришці маємо е, такий резиновий клапан. Е, коли ви вже каністру привезли і поставили її в робочий стан, то можна відкрити цей, і навіть потрібно відкрити цей клапан для того, щоб вода зливалася набагато краще, іначе в каністрі буде створюватися вакуум. Сама каністра має такі досить рублені грані, тому дуже класно стоїть на столі. І всередині каністри є ребра жорсткості, котрі не дають їй намагатися прийняти форму шара. Знову привіт Ріджманки. Так, друзі, носик крану у нас має два положення. Це положення для транспортування і друге положення – це вже робоче положення. Переходимо до самого крану і регулювання подачі води. Я коли вперше їм скористувався, подумав, що це магія поза Хогвартсом. Фішка цього крану в тому, що коли ви починаєте його провертати, він іздає таке характерне клацання. І о, кожен оцей клац, він або збільшує, або зменшує подачу води. Тобто це дозволяє дуже, досить тонко відрегулювати той напор води, який вам потрібен. Підбиваючи підсумки, скажу, що дуже класна каністра, дуже якісні матеріали. Також є там сертифікація, що це пластик безпечний для використання з питною водою. Мощна конструкція, адекватна ціна в районі тисячі ста гривень. Тому кого зацікавило, кому буде бажання таку саму собі придбати, залишаю посилання в описі. Ну що, друзі, як завжди, нахабний кіт рекомендує і до зустрічі. Пока-пока.